Всім привіт! Сьогодні у мене для вас крутий лайфхак, як швидко дозріти авокадо. Я зробила експеримент і результат мене шокував. А ще у влозі мій день, справи, думки і, звісно, трохи домашньої атмосфери. Як зробити з дубового авокадо зрілий, стиглий, смачний за одну добу? Розрізаємо авокадо навпіл дуже рівно. Це важливо. І виймаємо кісточку. Авокадо зелений, твердий і несмачний. Беремо тарілочку, добре притискаємо авокадо. Закриваємо плівкою. Через одну добу зелений твердющий авокадо буде стиглим. Те саме роблю і з іншим. Цей нерівно розрізала, і тут є щілинка, може потемніше. Пройшла доба, але я пішла далі. Я купила ще три дуже поганеньких авокадо, твердий і вже сухий. І ось такий великий, зеленючий-зеленючий. Всі ці три авокадо я розріжу, ми з вами їх теж перевіримо. Мені самі цікаво, чи дозрівають авокадо, у яких немає шансів. Я, до речі, пробувала варити авокадо, заморожувати авокадо. По консистенції вони стають м'якими, але на смак гидота гидотою. А оцей спосіб, він робить з авокадо дуже смачний фрукт, до речі. Так, дивіться, не потемнішав, бачите? М-м-м, да. Авокадо має дуже ніжний, такий тендітний, ледь помітний присмак. Але коли він стиглий, він більш яскравий. А коли не стиглий, то його взагалі немає, він хрумтить. Цей дуже зараз з класним присмаком.
Я скоротила експеримент з авокадо для влогу, але якщо вам цікаво побачити всі деталі, нюанси та як лайфхак працює на трьох різних авокадо, повна версія за посиланням під відео. Дивіться влог до кінця, а потім переходьте і дивіться повний експеримент. Там є багато нюансів.
Пізнала здалеку, да. Привітулі, йдемо гулять? Подивіться, яка пена тут організувалась.
Трогай руками.
Не трогай руками, я хочу погратися. Хопа! Хопа! Фу, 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 фу. Ні, не можна. <laughs> Борода, фу, ні. Ні, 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 не надо. <laughs> Борода.
Іди витру мордочку.
Причепилась. Извините. О, яка льодяна. А так упала сьогодні, уявляєш? Ми вже вдома, вже снідаємо. Ми яйці вже з'їли свої. І зараз ріжемо манго. Там мама на кухні. Наташа ж приїхала з Єгипту, Ремі ми вже здали. Зараз будемо їсти єгипетський манго. Косточка не достається, але він такий м'якенький-м'якенький був.
Як це можна?
Всі завжди везуть з Єгипту пасти, бо вони якісь неймовірно класні по складу.
Зараз, до речі, можна перевірити. У нас є два манго, вони вже стиглі, пахнуть і м'якенькі, тому треба швиденько з'їсти. І ось дивіться, весільний чай, хто знає, в Єгипті п'ють його тільки на весілля. Весільний, так і я переклала. <laughs> Весільний чай, і тут явно дівчинка весільна. Мама там варить каву, а я пригадую смак Єгипту. Дуже смачний Єгипет. М-м-м. Да.
Ложечка там є, щоб вигрібати його?
М-м.
Сейчас я дам.
Зараз все буде в зубах. <laughs> Уже. Кому потрібен свіжий мох? Не знаю, може у когось з моїх підписників ще є равлики. Ось дивіться, який класний мох прийшов з цього, з, з Ахтирки присилають.
Да, дуже класно. Лаптирки.
Ось невеличка партія. Коротше, Інстаграм залишу під відео, де оцей наш магазин. І все для равликів. Кальцесуміш, дивомазь, ягель, мох, в общем, там все. Як там мама каже, копна волос. О, отак я сиділа.
Ага.
Мама каже, подожди, в зеркало мені так показує, дивись, скільки у тебе волосся. Я така, о, да. Прям відчуваю важкість.
Да.
Пішла я додому, буду займатися своїми справами. Вже все тут поробили, да.
Дуже мені допомогла. Да, дуже мені допомогла.
Прорекламували ягіль, верніше мох для маминого інстаграму.
Ну.
Всі думають, що я його веду, тому що <laughs> я постійно озвучку <laughs> роблю.
Ну, потому що як Віка своїм голосочком розкаже, так у мене зразу продажі піднімаються.
Зразу продажа піднімається. От у мене якийсь диво голос, каже мама.
Да. Угу.
Лежить і контролює, хто ушов, хто прийшов, да, все треба проконтролювати. Така зайка красива сова. Да, да. Отака красива пузяка у нас. Лапулька така класна. Дівчинка наша, да, наша дівочка. Прийшла додому, застілаю ліжечку, тому що зранку не встигла. Вчора, до речі, був Артем у мене. Ми їздили в заклад вечеряти, він мене пригощав вечерею. І це такий прикол був. Коротше, я хотіла, планувала замовити карпаччо. Знаєте, таке тоненьке, нарізане, сире, мариноване м'ясо. Один раз куштувала, мені дуже сподобалося, я захотіла ще раз. Він каже, ну замовляй дві порції, я теж буду. <laughs> І я, в общем, переплутала і замість карпаччо замовляю тартар. І там ще він е, написано фірмовий тартар, і там щось там, коротше, довга назва. І я кажу, і дві порції тартару. Ну, там ще овочі гриль замовили, ще якусь штуку з сиром. Приносять нам цей тартар. Ось вам фоточка. А там сире м'ясо, фарш, виглядає як сирий фарш. І е, поряд лежать кісточки, порубані отак, три чи чотири штуки з кістковим мозоком. І я, коротше, розумію, що це не те, на що я розраховувала. В общем, що вам сказати? Ми з'їли, це було смачно, але дуже, дуже незвичайна страва. І така ситна, капець, оцей, оцей мозок, там ця чайна, чайна ложечка, і він ж, от прям жир. А, але смачний жир. От я не можу пояснити. Раніше б я таке в житті б не з'їла, вообще б навіть не понюхала. Але оскільки я знаю тепер, як це корисно, це дійсно дуже корисна страва, і це прям м- ексклюзив. От, що, ну, я навіть зраділа, що я це нарешті спробувала, і, в принципі, е, ну, скажімо, у мене є тепер такий досвід. Так що була надзвичайна і незвичайна вечеря вчора у нас. От, потім ми приїхали додому і е, дивилися фільм «Черчилль на війні». Слухайте, це якийсь капець, це все зараз відбувається, все, що в тому фільмі ми е, подивилися, це не фільм, це серіал, і він, е, ну, ми тільки дві серії подивилися. До речі, всім дуже-дуже раджу, цікаво. Він такий напівдокументальний, там є документальні фрагменти, є типу фільм, як показують, ну, актори, да, грають роль. А це в переміжку дуже цікаво. Я коли мені Артем запропонував, я так скептично кажу, ну блін, про війну я не хочу. Ну давай, каже, спробуємо. Я кажу, хорошо, дивимось там п'ятнадцять хвилин, якщо заходить, дивимось далі. Ні, переключаємо. І я прям в захваті, мені дуже сподобалось. Тепер, коли Артем буде приходити, ми будемо його дивлятися. Я сама не буду, і він не буде сам дивитися, ми будемо разом його дивитися. Дуже цікаво. Я сподіваюся, що політики цей фільм теж дивилися. Ну, не знаю, ну вони ж мають в цьому орієнтуватися. Це історія. Як Гітлер, оця вся Перша світова війна, Друга світова війна, як він обіцяв, ці договори підписував, всі йому йшли на уступки. Все те саме, що зараз Путін робить. І він потім порушував ці договори, він потім все захватував, те, що обіцяв не захватувати. Йому там частинку дали, подарували, типу, ладно, окуповуй те, тільки не чіпай там те. Ну, да, да, все хорошо. І потім через півроку бац, і захоплює далі.
І захоплює далі, далі. І там, ну, в общем, дуже класний, дуже класний серіал. Всім раджу, хто хоче зорієнтуватися. Ну, я думала, що я, в общем-то, орієнтуюсь в цій темі, але цей фільм відкрив багато таких нюансів, про які я не знала. Або, ну, знала, але не так уявляла їх. Дуже цікаво. Черчилль на війні. Їх є багато фільмів схожих. Бо я шукала мамі скинути трейлер і бачила, що різні є варіанти. От, от саме Черчилль на війні. Прям супер. Він на Нетфліксі цей серіал, я не знаю, мабуть, і на інших сайтах є. Я дивлюсь на Нетфліксі. В Ютубі немає його точно. Прям я захопилася, мені сподобалося. Ми ледь зупинилися, дві серії подивилися, вже була десята година, кажу, все, давай вимикай, бо зараз будемо півночі дивитися. От. Рибулечки, ви голодні?
Да.
Приходиться занурюватись пальчиками, щоб корм швидко тонув, щоб сомики встигли поїсти. Бо ці все з'їдають, поки він там плаває. Сомики! Все. Так, вже час обідати. Що я буду обідати? У мене є тут залишки сирочку, сметанка.
Сьогодні у мене простий, але дуже смачний обід. Нарізала творог, посолила, поперчила, додала трохи сметани та гуакамоле. Поряд дві дольки болгарського перцю, кілька оливок, листя салату і соковите зелене яблуко. Перенесла все на балкон, сіла за барний столик і просто насолоджуюсь моментом. Смачний обід, затишна атмосфера і неймовірний краєвид. Що ще потрібно для ідеальної паузи в день?
Читаю ваши комментарии. У меня другая проблема. Как сделать так, чтобы авокадо не так быстро спели? Жара ужасная, от этого они спеют очень быстро. А так я обожаю авокадо, и когда чищу на салат, половина только в салат идет, а остальное просто съедаю. Продовжуйте так і робити. Ой, що-то темно. Ем, Остальное просто съедаю. Без соли и перца. Вкуснотища. Но у нас они очень вкусные. Израиль. Ну да, уявляю. Нямка тает во рту. Вкус ореховый. Кстати, у нас сезон авокадо зимой, как и клубника. Сейчас уже заканчивается. Просто кладіть в холодильник авокадо. Авокадо зберігаємо в холодильнику, поки вони цілі. Коли ви вже розрізали і половинка залишилась, в пакет, плотненько-плотненько, щоб кисню там не було, от прям хорошо його так, отак, через трубочку можете висмоктати з пакета воздух, закрутити, замотати, і в холодильнику він зберігається. Головне, щоб кисень не потрапляв, тоді він не буде е- цей, темніти. Ну, спробуйте, принаймні, напишете потім. У мене в холодильнику вони зберігаються довше, якщо що. А, і друге питання було, На рахунок моєї щитовидки. Вика, что со щитовидкой на данный момент? Ты не озвучила результат анализа вроде с прошлого раза. И мне интересно, миноксидил э, как-то влияет на щитовидку. Міноксидил, не знаю, не чула я, щоб він якось впливав на щитоподібну залозу. У мене на той момент, коли я здавала аналізи, були трошки Т Т Г вищі, ніж я очікувала і хотіла би. Тобто класний результат, коли він там до двох, у мене був він три з чимось. От, е- тому я продовжую, ну, я, я п'ю зараз йод там особливий, але поки що я не готова ділитися якимись результатами, тому що контрольні аналізи я ще не робила. І, в принципі, не дуже я і хочу, тому що в цілому я себе дуже хорошо почуваю. От, е- там не критично у мене було, воно невисоке Т Т Г було, Т три, Т чотири були, в принципі, в референсах, тому я думаю, що все нормально. От, е, але ж коли я почала міноксидилом користуватися, я не перездавала теж аналіз на щитовидку. Я не думаю, що це може якось впливати. Принаймні, я б якось відчувала це. Не було б сил, енергії такої. От, я зараз п'ю метиленовий синій розчин, це синька. Дуже багато інформації передивилась і реально крута штука. Енергію дає, а воно впливає на мітохондрії. Мітохондрії – це наша батарейка, батарейки, маленькі батарейки в організмі, які дають енергію. От, і е, метиленовий синій цей розчин, він безпосередньо впливає на мітохондрії. Можливо, я підготую для вас відео на цю тему. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. От, але трошки пізніше, тому що я зараз тільки в експерименті, мені дуже подобається те, що я відчуваю. Енергія реально одразу випиваєш п'ять крапель на мою вагу на п'ятдесят кілограм. На скляночку водички, бульк, і прям відчувається більше енергії. Ти більше всього хочеш робити. От. Дійсно, мітохондрії рулять. <laughs> Подивіться, багато зараз всього про цей метиленовий синій. Особливо в американських джерелах, там взагалі вони там всі його п'ють. Пишіть в коментарях, на які теми ви б хотіли бачити відео, як вам сьогоднішній мій формат відосу. Сподіваюсь, вам сподобалось.
Ну що, день пройшов насичено, і лайфхак перевірили, і прогулялися, і навіть магазин з равликами прорекламували. Якщо у вас є равлики, не забудьте заглянути в опис під відео. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до зустрічі в наступному влозі.